Цієї весни ми, громадська організація «САМОПОМІЧ», спільно з мешканцями нашого міста розпочали прибирання парку, який знаходиться по вулиці Сокальській.
Сьогодні спільно із комунальником ми робили зрізку дерев, а також розчищали алею від землі.
Нашою метою є прибрати увесь парк, але він дуже великий, тому постараємось привести до ладу хоча б частинку.
Ми б хотіли подякувати комунальникам, які відгукнулися і прийшли. Дякуємо їм за співпрацю.
Найближчим часом ми плануємо провести висадку дерев. Тому ми закликаємо і просимо всіх батьків приходити з діточками, щоб посадити дерево своєї сім'ї. За детальною інформацією та оголошеннями слідкуйте на офіційних сторінках в соцмережах громадської організації «САМОПОМІЧ» в місті Червоноград. Червоноград є наша рідна домівка, тому хто, як не ми, будемо про неї дбати.
САМОПОМІЧ в єдності сила.